И всем привет, ребята! Ви на каналі Chenda, і сьогодні я вам розкажу про 5 дуже крутих програм для школи, якими я сама користуюся щодня. Це відео буде дуже корисним для тих, хто зараз вчиться, тому не дивіться це відео до кінця. Поїхали! Перша програма — це Photomath. В цій програмі ви робите фотку вашого приклада, і воно вам покроково об'ясняє. Тобто це не простий калькулятор, де вам просто говорять відповідь, а якщо ви там забули, як множити, як ділити, то там все пояснює покроково, як додавати, коротше, як в стовпчик множити, там, ділити, все таке. Ця програма у мене закачана і вона дуже корисна, я постійно нею користуюсь. Друга програма — це Brainly. Брайнлу, Брейнлу, я чесно не знаю, як воно читається. Ця програма вам дасть відповідь на любе питання, на любий приклад, на любу задачу. І також у мене це приложение закачане, і я теж ним користуюсь. І це приложение можна використовувати як для англійської, української мови, просто також фоткаєте ваше питання, і все, на любу задачу, на любий приклад, на любе там питання з української мови, воно вам відповість. Третя програма — це шкільні підручники. Да, це вже не така програма, щоб ці чиріти, чи як воно називається. Це програма там, де є підручники зі всіх класів різних версій. Ви просто вводите свій клас, знаходите предмет, там є тупо всі предмети, і вибираєте підручник. Для кожного предмета там є по 3-4 підручника, бо є багато версій. 2013 рік, 2018, може, 2020, всі версії там є, і я цим приложенням теж користуюся, щоб не тягати цілий рюкзак тяжелих підручників, потім ще спина болить, то всі підручники я ношу в телефоні. До речі, забула сказати, так як я болію, відео можуть з мене слізитися глаза і можу там не виговарювати некоторі слова, поэтому не обращайте внимания. Четверта програма — це Mega ГДЗ. Ця програма теж у мене закачана, просто сама улюблена програма. Там просто ви заходите, пишете ссылочку, вибираєте, який тест, всеосвіта чи на урок, і все, і вам дає відповіді на будь-який тест, всеосвіті либо на урок. Просто саме моє улюблене приложение. І п'яте приложение, я також ним користуюсь, це Specially. Якщо вам задали якийсь дуже великий параграф, а ви не любите читати, або вам лінь, то ви просто вводите книжку, номер параграфа, і вам це все просто розказують. Типу аудіокниги. Я цим приложенням користуюся рідко, тому що нам задають поки невеликі параграфи, але ті, хто там в 6, 7, 8 і так далі класі, то ця програма для вас дуже корисна.
Ну що ж, ось я вам розказала про всі 5 крутих програм для школи. Я знаю ще дуже багато програм. Якщо хочете другу частину, то пишіть в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока!